Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас повний гайд по мультикласифікації у Baldur's Gate три. У цьому гайді по Baldur's Gate три ми поговоримо про мультикласовість, що ви отримаєте від мультикласифікації, як вона працює в Baldur's Gate три і чи варто вам взагалі мати мультикласових персонажів. Існує багато факторів, які впливають на те, чи варто вам грати за мультикласи, і ми розглянемо кожен з них у цьому відео. Але я хочу зазначити, що хоча мультикласовість зазвичай не рекомендується для гравців-початківців, я б сказав, що в Baldur's Gate три вона зроблена трохи простіше, і на це є кілька причин. Тож давайте розберемося з мультикласами у Baldur's Gate три. Перш за все, для мультикласу більше немає вимог до атрибутів, а це означає, що вам не потрібно так ретельно планувати свої здібності, щоб відповідати вимогам конкретного класу. Крім того, в цій грі ви можете скидати клас за відносно низьку ціну, а також завжди можете зберегтися, змінити клас, а якщо вам не сподобається результат, просто перезавантажитися, не витрачаючи золото. Це дає вам більше свободи для експериментів і ваш вибір не обмежений, як у настільних іграх, тобто за помилки менше покарання. Ви можете спробувати різні комбінації і знайти те, що підходить саме вам. Перед тим, як ми зануримось в деталі мультикласовості, важливо зазначити, що якщо ви граєте в режимі дослідження, який є найлегшим режимом гри, ви просто не можете обрати мультикласовість. На цьому рівні складності таку функцію вимкнено. Якщо ви хочете грати на легкому рівні складності, але все ще бажаєте грати за мультиклас, вам потрібно її тимчасово змінити, підвищити рівень, а потім повернути до режиму дослідження. Це необхідний шлях, щоб увімкнути мультиклас у цьому режимі. Це може бути пов'язано з тим, що розробники не хочуть, щоб нові гравці робили неправильний вибір у мультикласу, оскільки це може завадити їхньому ігровому досвіду. Однак завдяки механіці зміни складності прямо у грі, це обмеження можна досить легко обійти. Починаючи з другого рівня, на екрані левелапу ви можете обрати додатковий клас. Разом з навичками ви отримуєте певні спеціалізації цього класу. Однак ви отримаєте не усі спеціалізації, які має ваш другий клас, так ніби ви обрали його при створенні персонажа. Наприклад, якщо ви обираєте бійця як другий клас, ви не отримаєте спеціалізацію на важку броню, але у випадку, якщо ви почнете як боєць, її отримаєте з початку гри. Майте це на увазі, коли вирішуєте, яким класом почати. Гра відображає отримані спеціалізації в правій частині екрану, коли натискаєте на кожен клас. При мультикласифікації в певні класи, такі як бард, слідопит або пройдисвіт, ви також отримаєте нові навички. Це особливо корисно для слідопита, оскільки ви можете отримати максимальний рівень навичок спритність рук та непомітність прямо на початку гри. У цьому відношенні мультикласифікація в слідопита може бути дуже корисною. Цей клас також пропонує кілька спеціалізацій та навичок на вибір. Ви можете отримати додаткові навички, вибравши певні опції підкласу, що дозволить вам отримати нові спели та навіть навички.
Важливо також зазначити, що якщо ви, наприклад, боєць п'ятого рівня та захотіли бути бійцем-чаклуном, то ви станете бійцем п'ятого рівня і чаклуном першого. Для того, щоб підвищити свої чаклунські здібності, ви мусите окремо прокачувати, так би мовити, вашого внутрішнього чаклуна. Тобто наступні рівні треба витрачати на прокачку чаклуна, щоб бути, наприклад, бійцем п'ятого рівня і чаклуном сьомого. І ні, ви не можете бути бійцем дванадцятого і чаклуном дванадцятого. Обмеження в рівнях все ще діє, максимум це шостий рівень бійця та шостий рівень чаклуна. Хоча все залежить від того, як ви витратите ваші дванадцять рівнів. Далі ми заглибимось в тонкощі мультикласових заклинателів і те, як це впливає на чарунки. Розуміння кількості ваших чарунок, рівня відомих заклинань і того, як ці фактори залежать від рівнів кожного класу, має вирішальне значення. Ось як це працює. Якщо ви вирішили об'єднати два повноцінних класи заклинателів, до яких належать бард, клірик, друїд, чаклун і чарівник, то кількість чарунок буде еквівалентною кількості чарунок для вашого основного класу. Це означає, що загальна кількість чарунок залишається незмінною, однак є один нюанс. Ви можете вивчати спели лише до максимального рівня заклинання, дозволеного для кожного класу. Наприклад, припустимо, ви мультикласифікуєте до чарівника третього рівня і барда третього рівня. Чарунок у вас буде стільки ж, скільки у барда шостого рівня або чарівника шостого рівня. Однак ваш вибір заклинань буде обмежений заклинаннями другого рівня для обох класів. Компроміс полягає в тому, що маючи більше чарунок для сильних заклинань, ви не матимете доступу до заклинань вищих рівнів. Натомість ви можете використовувати сильні заклинання нижчого рівня, але за чарунки вищого, якщо це можливо. Важливо зазначити, що коли ви є мультикласовим заклинателем, заклинання з іншого класу посилюються модифікатором здатності заклинання цього конкретного класу. Наприклад, заклинання чарівника покладаються на інтелект, а заклинання барда на харизму. Це може стати проблемою, оскільки мати високий інтелект і високу харизму одночасно може виявитися неможливим. Для досягнення оптимальних результатів рекомендується використовувати заклинателів різних класів, які мають однаковий модифікатор здатності до заклинань. Наприклад, добре працюють мультиклас Бард-Паладин або Чаклун-Чарівник, оскільки вони використовують одну здібність для своїх заклинань. У Baldur's Gate три деякі класи називають напівзаклинателями, наприклад, паладинів і слідопитів, тоді як деякі підкласи, такі як містичний лицар і містичний штукар, вважаються третинними заклинателями. Ця відмінність має вирішальне значення для розуміння механіки мультикласифікації. Наприклад, паладин четвертого рівня еквівалентний повноцінному заклинателю другого рівня. З іншого боку, комбінація двох рівнів паладина і двох рівнів чаклуна дає заклинателя третього рівня. Це відбувається тому, що два половинних рівня від паладина і два повних рівня від чаклуна об'єднуються, щоб створити вищий рівень заклинання. Як наслідок, у вас може з'явитися більше чарунок, ніж передбачено для вашого рівня персонажа.
Однією з ключових переваг мультикласових заклинателів є отримання доступу до більшої кількості чарунок. Наприклад, поєднання паладина з чаклуном може надати додаткові чарунки для заклинання Божа кара, що підвищить ваш бойовий потенціал. Однак важливо зазначити, що наявність більшої кількості чарунок не дає вам доступу до заклинань вищого рівня, якщо ви не досягнули необхідного рівня в кожному з класів. Для новачків у грі мультикласовість заклинателів може бути складним випробовуванням через складність таблиць заклинань та їхніх комбінацій. Якщо ви не знайомі з заклинаннями та їхньою механікою, можливо, буде розумно спочатку зосередитися на однокласовому використанні заклинань, перш ніж досліджувати багатокласові варіанти. Коли ви станете більш досвідченим у грі та її системі заклинань, багатокласові заклинателі можуть стати більш корисним і стратегічним вибором. Тепер давайте розглянемо риси, які є важливим фактором, коли мова йде про мультикласифікацію. Риси мають вирішальне значення у визначенні можливостей та стилю гри вашого персонажа. Кожні чотири рівні в класі ви отримуєте доступ до нової риси. Цей вибір дуже важливий, оскільки він може значно посилити здібності вашого персонажа. Однією з найпоширеніших рис є покращені здібності, яка дозволяє вам підвищити показники здібностей. Це особливо важливо, оскільки це один з небагатьох способів підвищити рівень здібностей у грі. Пам'ятайте, що ця здатність прив'язана до рівня класу, а не до рівня персонажа. Наприклад, ідеальний сценарій – мультиклас, коли ви отримаєте доступ до трьох рис – четвертого, восьмого і дванадцятого рівнів, маючи вісім рівнів в одному класі і чотири рівні в іншому класі. Однак через механіку мультикласовості прогрес рис не завжди ідеально відповідає цій концепції. Деякі комбінації можуть давати різний розподіл здібностей, який потрібно ретельно оцінювати. Важливо зважити цінність отриманих вами рис і класових спеціалізацій, якими ви жертвуєте. У деяких випадках спеціалізації класу можуть переважити потенційну користь від риси. Тому, приймаючи рішення щодо мультикласовості, враховуйте наслідки втрати риси, яку ви не отримаєте. Чи варта здатність, яку ви отримаєте, того, від чого відмовляєтесь? Для бойових класів, особливо варварів, бійців, монахів, паладинів і слідопитів, існує важливий етап на п'ятому рівні – додаткова атака. На цьому рівні персонажі зазначених класів отримують можливість здійснювати більше однієї атаки під час використання своєї атакуючої дії. Це може переломити хід бою. Таким чином, розглядаючи мультикласифікацію, часто буває розумно переконатися, що ви досягли п'ятого рівня в класі з цією особливістю, перш ніж переходити до інших класів. Це максимізує вашу бойову ефективність і майстерність. Важливо зазначити, що ви не можете скласти додаткову атаку різних класів. Якщо у вас є додаткова атака обох класів, ви не зможете використовувати їх разом для посилення атак. Замість цього ви будете покладатися на додаткову атаку вашого основного класу.
Пам'ятайте, що кожен клас має свої нюанси, коли справа доходить до мультикласифікації. Якщо вам потрібна детальна порада щодо конкретних комбінацій класів і точок зупинки для деяких класів, зверніться до гайдів для конкретних класів. У цих гайдах ви дізнаєтеся, коли і як ефективно використовувати мультиклас з урахуванням механіки кожного класу. Мультикласовість – це один з найбільш захопливих і стратегічних аспектів Baldur's Gate три. Він дозволяє вам налаштовувати здібності вашого персонажа, експериментувати з різними комбінаціями та створювати унікальний стиль гри, який буде максимально відповідати саме вашим смакам та вподобанням. Отже, мультиклас у Baldur's Gate три відкриває широкі можливості. Це система, яка надає можливість для експериментів та творчості. Не бійтеся випробовувати різні комбінації, адже ви завжди можете зберегтись, перезавантажитись та повернутись до свого персонажа. Так можна безкінечно тестувати різні варіанти мультикласифікації без значного ризику. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що тепер ви маєте краще розуміння того, як працює мультикласовість у світі Baldur's Gate три. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate три. Пишіть у коментарях, чи тестували ви механіку мультикласовості та як вам досвід. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео!